Вітаю вас, третьокласники, на уроці математики. Сьогодні ми з вами ознайомимось з додаванням трицифрових чисел з переходом через розряд. Будемо порівнювати іменовані числа і розв'язувати задачі. Працюй наполегливо, швидко, старанно, щоб кожна хвилина не втратилась марно. Усна лічба. У скільки разів курка легша за порося? Пригадайте, якою дією ми дізнаємося, у скільки разів. Так, нам потрібно дванадцять поділити на два, у шість разів курка легша за порося. Яка маса вівці і порося разом? Дізнайтеся. шістдесят кілограмів. Наскільки дві гуски легше від вівці? Від сорока восьми нам потрібно відняти масу двох гусок, тобто на сорок кілограмів. Яка маса всіх тварин? Обчисліть. Перевірте, шістдесят шість кілограмів маса всіх тварин. Молодчинки. Запишіть дату сьогоднішнього уроку у каліграфічній хвилинці. Збільште на сто тридцять кожне число в таблиці. Запишіть ці числа. Перевірте, а ви такі числа записали. Молодці! Отже, ми з вами познайомимось зараз, як знайти суму чисел з переходом через розряд. До двохсот шістдесяти додати триста сімдесят. Нам потрібно кожне із доданків розкласти на сотні й десятки. Отже, двісті шістдесят ми розкладаємо на двісті шістдесят, триста сімдесят на триста сімдесят. Тепер ми сотні додаємо до сотень. До двохсот додати триста, це буде п'ятсот. Десятки додаємо до десятків. До шістдесяти додати сімдесят, це буде сто тридцять. І знайдені суми додаємо. До п'ятсот додати сто тридцять буде шістсот тридцять. Давайте це закріпимо у виразах дев'яносто два. Обчислимо з поясненням. До двохсот сімдесяти додайте триста вісімдесят. Ми додаємо сотні до сотень, десятки до десятків. До двохсот додати триста – це буде п'ятсот. Тепер десятки. До сімдесяти додати вісімдесят – це буде сто п'ятдесят. Тепер до п'ятсот додати сто п'ятдесят – шістсот п'ятдесят. В наступному виразі до ста дев'яноста додати дев'яносто.
Ми додаємо десятки. До дев'яноста додати дев'яносто, це буде сто вісімдесят. І тепер до ста додати сто вісімдесят, двісті вісімдесят. В наступних виразах, якщо ви зрозуміли, ви можете пояснювати усно, записувати тільки результат. Якщо вам ще важко, можете розписувати. До п'ятсот п'ятдесят додати триста сімдесят. До п'ятсот додати триста, це буде вісімсот. До п'ятдесяти додати сімдесят, сто двадцять. Отже, до вісімсот додати сто двадцять, дев'ятсот двадцять. Ну, в наступному виразі до сімдесят додати двісті шістдесят. Нам тут потрібно додати десятки. До сімдесяти додати шістдесят, сто тридцять і додати двісті, триста тридцять. В наступних виразах спробуйте додати самостійно, потім перевіримо. Давайте перевіримо. До чотириста вісімдесяти додати триста п'ятдесят буде вісімсот тридцять. І до шістсот двадцяти додати триста вісімдесят ви отримали тисячу. Молодці! Розглянемо ще інший спосіб знаходження суми чисел двісті шістдесят і триста сімдесят. Тут можна додавати як загальну кількість десятків. двісті шістдесят – це всього двадцять шість десятків, триста сімдесят – це всього тридцять сім десятків. І до двадцяти шести десятків додати тридцять сім десятків – це буде шістдесят три десятки, тобто шістсот тридцять. Отже, обчислимо тепер зручним для вас способом у виразах дев'яносто чотири. До двохсот сімдесяти додати чотириста сімдесят. Ви можете додати сотні до сотень, десятки до десятків, а потім знайдені суми додати, або інший спосіб додати як загальну кількість десятків, як для вас зручно. Перевіримо, це буде сімсот сорок. У наступному виразі додайте до п'ятсот тридцять двісті вісімдесят зручним для вас способом. Перевірте, це буде вісімсот десять. У наступному виразі дві дії. Спочатку додайте до ста п'ятдесяти шістсот вісімдесят, а потім від результату віднімемо триста двадцять. До ста п'ятдесяти додати шістсот вісімдесят, це буде вісімсот тридцять. І від вісімсот тридцяти відняти триста двадцять, п'ятсот десять. І в останньому виразі спочатку виконаємо віднімання. Від сімсот вісімдесяти відняти п'ятсот тридцять буде двісті п'ятдесят. І до двохсот п'ятдесяти додайте шістдесят. Зручним для вас способом. Це буде триста десять.
Назвіть одиниці маси від найменшої до найбільшої. Так, найменша – це один грам, потім один кілограм, один центнер і одна тонна. Заповніть пропуски. Одна тонна – це, пригадайте, тисяча кілограмів. В одному кілограмі скільки грамів? Тисяча грамів. Скільки центнерів в одній тоні? десять центнерів. А в одному центнері скільки кілограмів? сто кілограмів. Пригадали, молодці. Отже, тепер виконаємо завдання дев'яносто сім, порівняємо іменовані числа, а саме маси п'ять тонн і п'ять центнерів. При цьому ми з вами пам'ятаємо таблицю одиниць маси. п'ять тонн буде більше, ніж п'ять центнерів. Порівняємо одну тонну і триста кілограмів. Правильно, одна тонна більше, ніж триста кілограмів. Порівняємо один кілограм і п'ятсот кілограмів. Тут однакові величини. Порівнюємо числами один кілограм менше, ніж п'ятсот кілограмів. тисяча грамів і один кілограм. Це буде дорівнювати тисяча грамів одному кілограму. Тепер один центнер тридцять кілограмів і сто п'ятдесят кілограмів. В одному центнері сто кілограмів та тридцять кілограмів – це сто тридцять кілограмів, буде менше, ніж сто п'ятдесят кілограмів. І одну тонну порівняйте з триста п'ятдесят кілограмами. Так, одна тонна більше, ніж триста п'ятдесят кілограмів. Розв'яжемо задачу, скориставшись коротким записом та схемою. У трьох кошиках лежить сімдесят кілограмів яблук. У першому й другому п'ятдесят кілограмів яблук. У другому й третьому п'ятдесят п'ять кілограмів. Скільки кілограмів яблук лежить у кожному кошику? За коротким записом ви помітили, що в цій задачі дано три суми. Всього в трьох кошиках це сімдесят кілограмів, сума першого й другого п'ятдесят кілограмів і сума другого і третього п'ятдесят п'ять кілограмів. Нам потрібно знайти кожний, скільки в кожному кошику. Отже, це зна-, задача на знаходження трьох чисел за трьома сумами. Спочатку від загальної суми сімдесят кілограмів ми віднімемо п'ятдесят кілограмів. Це сума першого і другого кошику. У нас залишиться з вами Третій кошик. Отже, від сімдесяти відняти п'ятдесят, це буде двадцять кілограмів яблук у третьому кошику. Тепер ми від загальної суми сімдесят кілограмів ми можемо відняти суму другого і третього. Це п'ятдесят п'ять кілограмів. І нас залишиться, правильно, у першому кошику. Отже, від сімдесяти ми віднімемо п'ятдесят п'ять, це п'ятнадцять кілограмів у першому кошику. У третьому ми дізналися, у першому теж нам залишилось дізнатися, скільки ж кілограмів яблук у другому кошику. Це ми можемо дізнатися різними способами. У нас є маса першого і другого, і ми вже дізналися, скільки у першому. А невідомий доданок теж дією віднімання. Або другим способом, із суми другого і третього кошика ми можемо відняти вже у нас відомо двадцять кілограмів, скільки в третьому кошику. Отже, ми від п'ятдесяти, від суми першого і другого у нас є скільки? В першому п'ятнадцять, тому ми від п'ятдесяти відняли п'ятнадцять. І у нас отрималось тридцять п'ять кілограмів у другому кошику. Отже, в кожному кошику п'ятнадцять кілограмів в першому, тридцять п'ять в другому та двадцять кілограмів у третьому. Ми можемо перевірити, чи правильно ми розв'язали цю задачу. До п'ятнадцяти додати тридцять п'ять, це буде п'ятдесят, то додати двадцять кілограмів, ми отримали сімдесят кілограмів, скільки в трьох кошиках і було яблук. Розглянемо наступну задачу дев'яносто дев'ять та розв'яжемо її. У коробці лежать олівці, ручки та фломастери. Усього шістдесят п'ять штук. Відомо, що олівців і ручок разом триста тридцять вісім штук, а ручок і фломастерів сорок два. Скільки окремо олівців, ручок і фломастерів лежить у коробці? Тобто ви помітили, що ця задача подібна до попередньої задачі. Також ми будемо знаходити три числа за трьома сумами. Отже, нам потрібно спочатку від загальної суми шістдесяти п'яти відняти суму олівців і ручок, тобто тридцять вісім. І це буде двадцять сім штук, ми дізналися, фломастерів. Тепер від загальної суми знову шістдесят п'ять ми віднімемо суму ручок і фломастерів, і залишиться у нас двадцять три штуки олівців. Тепер нам потрібно дізнатися, скільки ж ручок, пам'ятаєте, двома способами. Або від суми олівців і ручок ми віднімемо олівців і залишаться ручки, або від суми ручок і фломастерів у нас уже відомо фломастери. Отже, ми можемо від тридцяти восьми суми олівців і ручок відняти олівці і залишиться п'ятнадцять штук ручок. Перевіримо тепер. двадцять три додати п'ятнадцять, то додати двадцять сім, у нас буде шістдесят п'ять штук. Отже, ми задачу розв'язали правильно. У домашньому завданні вам потрібно розв'язати вирази сто один та задача сто на знаходження, скільки ж кілометрів пройшли туристи першого дня. Успіхів вам, діти! На цьому ми з вами урок завершуємо. Оберіть відповідний смайлик до вашої роботи на уроці. На все добре вам, діти!